Ну, привіт, привіт. Ми все в дорозі. Веземо другу ходку гречки в Тернопіль. Е, як з першої ходки верталися, не доїжджа Тернополя, навіть не знаю, як сказати, там такий якийсь з'їзд в сторону. Е, значить, було багато машин, е, якась аграрна виставка. Я такі вещі люблю. Е, там багато чого цікавого можна навчитися, скажімо так, правильно, да. Ну, був вибір, або зупинятися і не їхати по гречку, бо ми вже не встигли, або їхати по гречку. Ну, я вибрав, що треба гречку здавати, щоб вона нам не спарилася, не, не, коротше, не змарнувалася. Якщо, якщо та виставка буде працювати ще, <clears throat> як будемо вертатися, обов'язково заїду, познімаю для вас відео. Ну, але думаю, що навряд ли, бо зараз вже вон двадцять на четверту дня, тобто п'ятнадцять двадцять. Ми будемо вже, я в, в кращому випадку будемо вертатися після, е, після п'ятої, то певне, що вже там нічого не буде. Ну, але ж, якщо буде, то зайдемо. А не буде, ну не буде, так не буде. Що буде і не буде, як то ж. Ні. Що буде, не буде, як буде, не буде, <laughs> і дощ піде. Знаєте, що буде, так? Добре, все, бувайте. Тут вже трошки рух цікавіший почався, треба дивитися на дорогу.